Послухаємо, що він переживав в своєму житті.
Добрий вечір. Ой, зараз Геннадій піде, і я тепер вас не буду бачити. Друзі, я хотів теж коротко поділитися про ті страхи, які в мене були, що до чого вони доводили. Знаєте, я перед тим, як увірувати, я був дуже, я вже не раз розказував, дуже поганою людиною. Я не раз хотів піти із життя. Я не боявся покінчити життя самогубством, я боявся жити. І я боявся, я думав так, от я стою перед поїздом, зараз він буде мене збивати, я попрошу Бога прощення. Якби Бог, якщо мене навіть і простить, і тут я знов зроблю гріх, але за який я вже не зможу покаятися. Якесь таке було розуміння. Но воно мене не спиняло. Я просто боявся жити. Я боявся, що Бог мене не простить. Я не знав благої вістки. Коли я увірував, я боявся мріяти. Я боявся мріяти мати сім'ю, дружину. Коли я увірував, я боявся проповідати Євангелію. Я боявся прийняти свою дружину, коли Бог мене привів її до мене. І, ну знаєте, завдяки Богові я боявся жити, але зараз я живу. І це все завдяки Ісусу. Я хочу жити. Я раніше не хотів жити і боявся. А зараз я живий, я живу і я хочу жити. І це все завдяки нашому Господу, Ісусу Христу. Я боявся, що Бог не простить. Але коли я почув добру новину, коли я прочитав це в Євангелії, що Бог любить мене також, що Ісус помирав також і за мої гріхи, щоб я був прощений. І коли я це прийняв, то страх цей пройшов. І я знаю, що Бог прощає. Я коли боявся мріяти, мати дружину, мати сім'ю, я молився про це, і Бог забрав цей страх. І я почав мріяти. У мене не було ніяких мрій, але потім я почав мріяти. У мене появились мрії. Дружина, діти, доця. Я мріяв доцю, Бог дав доцю. Коли Бог мене кликав на благовістя, щоб я проповідав людям про Ісуса Христа, і я боявся це робити. Но перший раз, коли я йшов в транспорт, в трамвай, зі мною пішов один брат і мій друг з дитинства, і одна сестра. Я братові сказав, ти роздавай Євангеліє, а сестрі сказав, а ти дуже сильно молися, бо я дуже сильно боюся. І молитви вони допомагають. Знаєте, я боявся прийняти свою дружину. В нас почало, коли ми познайомилися, почали спілкуватися, в нас почало, я забуваю то слово, то притягування, як, Софія?
Взаємо як то почалося в нас. Ну, Софія там те слово знає. В общем, ну коли я знав, скільки їй років, що на 20 років молодше, я боявся її прийняти. Я почав каятися перед Богом, що я, от, Боже, прости мене. Но Бог почав через, я почав молитися, і Бог через Писання, через Слово Боже проговорював до мене, казав: «Не бійся прийняти». Коли він Йосипу сказав: «Не бійся прийняти дружину Марію», так і мені говорив. Ну і дякувати Богу, Софія, вийди сюди. Я живий завдяки Ісусу. Я маю <clears throat> дружину, за яку я боявся прийняти. Бог мені дав. Бог дав доцю, за яку я мріяв. Бог все це робить. І Бог сьогодні хоче також кожному з нас подарувати, забрати ті страхи, які ложні страхи, ті страхи, які заважають нам жити, але дати страх Господній, щоб не грішити перед Ним. І дати надію всім людям. Тому вірте в Христа, моліться до Бога, і обов'язково Бог вам відповість. Будьте благословені.
Амінь.